Всім доброго. Дехто гуляє, на птах уже спека потрохи наближається, бо вже одинадцять тридцять. І вони вже не такі активні. Але головне, чому? Що я вирішив далі робити? Я обіцяв вам показати, що далі роблю, і в цілому буду показувати, як воно все. Я такі висновки для себе зробив, що тепер я буду вакцинувати не раз на рік, а два рази на рік. Бо все ж таки вакцини на рік, ну воно пишуть на рік, це максималка на рік. Але я пам'ятаю, що на розпліднику Брагіна там через двадцять один день робили ревакцинацію, і нічого з ними не було, то раз на півроку, думаю, саме те, щоб уже, уже точніше воно діяло, буду вакцинувати їх тепер раз на півроку. Та цих я, що саме хотів же ж показати, тільки що теж було провакциновано. Ось що вирішив я зробити. Я зараз не даю їм ніякі антибіотики, вирішив їм провакцинувати їх. Я хотів це зробити, і це і провакцинував тільки що. Зараз подивимось на їх, зайдемо в голубник, подивимось, хто як реагує. Вони присіли, багато хто присів. Вони і коли здорові присідають, теж важко переносять. А що казати, якщо коли вони зараз багато хто підхопив вже це. Бачите, він присів Григорова. А Григорова, до речі, ну нормальний, бо дуже бодрий був голуб. Це після вакцинації присів. Дехто зригнув після вакцинації, але знову ж це бувало і коли вони здорові були. Це теж така реакція була. Чим вакцинував в цьому році? Хотів своєю вакциною провакцинувати, але проблема в тому, що оперативно ту вакцину важко отримати. І я знайшов оперативно тільки оце Коломбовак. Начебто теж хвалять. Ну, принцип то той же вакцини, там виробник інший. Ну, вирішив те, що мені треба кожен день, щоб не втрачати, щоб якомога швидше я для себе вирішив провакцинувати їх. Ось проколов двісті доз тут. Отака ампулка шістсот гривень на п'ятдесят доз коштує. Я взяв їх п'ять на всяк випадок. Ну, я розумів, що мені двісті вистачить, то мені десь навіть залишилось там скільки он. Ще залишилось нормально так одною. Тобто десь сто сімдесят сто вісімдесят голубів у мене, сто сімдесят, мабуть, заразом. Ну, плюс-мінус я там.
Ось провакцинував цим колумбоваком. А, і ще я що зробив? Я вранці передивився їх і такі, хто вже або давно підсів такі, або там, ну, такі більш уже важкі, я їх всіх прибрав. Десь два десятки я зібрав і всіх, всіх прибрав. Їх, ну, щоб і вакцинувати їх, і щоб для чого я це зробив? Ну, по-перше, зменшити поголів'я, бо треба зменшити зараз кількість. Ну і, по-перше, точніше, щоб менше було бацил. Тобто я і зараз, от зараз я передивлюсь завтра на них, хто буде такий важкий, я їх теж приберу. Я так вирішив. Поки що це всі старі живі. На сьогодні вони живі. Дехто із старих, дивлюсь, відчуває, скажімо так, не, не дискомфорт. От сімдесят другий він, потім двадцять третій голуб. Із цього голубника, хто Стаса Петровича крилатий, він такий був, теж важкий. Ні, це не він. Цей поки що, це Аргентина Ямайка, він нормальний. Ну, взагалом всі старі на сьогодні живі, там чотири чи п'ять голубів, самців якраз. У них оцей голуб, ну він начебто вже відійшов, як пару днів був. І його брат теж трошечки такий, дивлюсь, не, не, не веселий. Потім крилатий Петровича, тут він, ну він на вулиці, мабуть. Той такий теж не дуже. два чотири голуб, він не тут, але він теж. двадцять третій голуб, да, і там ще оцей, ось цей голубок, ось він сидить, присів. Ну він так начебто почав відходити, але зараз, я думаю, вакцина його прибила трішечки. А, і тридцятий, ну да, я думав чотири, п'ять. Ну там хтось відійшов вже. тридцятий, дивлюсь, вчора він мені... І всі самці, до речі, всі самці. Ось тридцятий, це що б'ється голуб, коли я заходжу. Так це ж йому вже три роки, і Стасу Петровичу вже чотири роки, тобто дорослі голуби вже. Але поки що вони, вони кушають, всі ще старі. Хтось там, ну, може, не так активно, але кушають. Ну, подивимось, що буде. Я знаю, що не всі за вакцину сприймають і нормально, але я все-таки для себе такий шлях обрав. І навіть зараз, коли все одно молодь хворіє, старих, ну, поки що серйозно не зачепила, може і зачепить там згодом. Подивимось, не буду наврочувати нічого, не буду прогнозувати таке, воно ні до чого.
Тут, ну, тут майже нікого немає, вони всі. Є дехто з молодих уже, дивлюсь, відійшов. Цей голубок був такий пригнічений. І зараз теж нормальний такий. Це тринадцятий голубок. Ні, дванадцятий, схоже, що є. У мене дванадцятий-тринадцятий, хтось з них, когось з них загнав, хтось залишився. Він льотчик, і оця льотчиця ж п'ятдесят шоста, вони спарувались. Ну, звичайно, я так пару не залишу. Ну, зараз про формування пари мови не може йти, бо он двадцять штук зібрав, прибрав. Там, звичайно, що я так перестраховувався, я прибирав їх. Не означає, що вони там ніхто б не вижив, бо хтось повідходив, вже ж були і погірше, вони відійшли. Але я вирішив їх прибрати тільки для того, щоб зараз вони уражені вже, я це розумів. І мені треба зменшити кількість уражених на квадратний метр. Тобто, скажімо, я вирішив для себе, що я, краще я зараз позбудуся навіть хороших, але двадцять, ну нехай тридцять, да? Але збережу цю, і ще там збережу сотню. Ну, нехай не сотню, але п'ятдесят збережу молодих. Ну це, знаєте, коли воно станеться, коли ролик вийде, буде зрозуміло вже, чи так воно, чи не так. Зараз вони відпочивають. Ну це не тільки з вакциною зв'язано, вони в такий час і раніше, скажімо так, вже відпочивали. Але вакцина точно додала. Ось ця голубка, бачите, присіла, як вона була здорова, ну, бігала все. А зараз, зараз ось так присіла. Це четвертий номер, сіра голубка рябохвоста. Гарна голубка. Ми будемо, маємо те, що маємо. Будемо дивитися далі. В будь-якому випадку це неприємність. Та не найгірше, що може бути в житті. Всі рідні, близькі, живі, здорові. А дивлячись на те, що відбувається зараз в нашій державі, то проблема з голубами, вона далеко, розумієш, вона, звичайно, неприємна, важко десь, але далеко не найгірше, що може статися в ці-, в цьому житті. А цей голуб, до речі, теж був поганий. Я навіть хотів його прибрати, посадив в клітку, думаю, приберу. А щось я прибрав іншого, його залишив, на наступний день дивлюся, і він зараз он гарцує вже все. Відійшов, це десь уже тиждень, як, а може і більше вже, як відійшов він.
Зараз вакцинувати, не дивлюсь, після вакцинації він теж такий нормальний, нічого не відбувається з ним поки що. То це не означає, що так все далі і буде. Ладно, все, поки вимкнусь, буду вас тримати у курсі, що і як далі відбувається. Ось перше годування після вакцинації. Зараз подивимося, як воно, бо цілий день воно жара, спека. І незрозуміло, хто і як, чого себе переносить. Ага, сімдесят другий бачу. Це з того року голуб. Присів трішечки, дивлюсь, бачите, не дуже активно йде. Потім оте молоде. Хтось отак от себе поводить. Такі є. Ну так, загалом, якщо подивитися, то, в принципі, оцей молодий, оцей молодий, що, бачите, сидить. Він щось, я дивлюсь, мабуть, його треба прибрати, бо він, коли я вколов, він ригав там кілька разів, я бачив, ригав після вакцинації. Подивимось, подивимось. Так, загалом нічого їм не давав зараз, ніяких там не став ні вітамінів, нічого. Чиста вода. Ну так, пішли на зерно непогано. Хоча, я би сказав те, що, що я перший день їх так прибрати, мабуть, того треба буде. Нічого його. Я от таких вирішив, зараз буду подивлюсь. Перші дні оцих приберу. Отаких, хто мають отакі відхилення. Ой, щось почав говорити, забув. Це тридцятий пішов. Воно поїв, але... Але, а, що я хотів сказати, що я їх в перший день не, не годував вранці сьогодні. Все вже. Не буду вранці годувати, перевів уже дорослі всі голубенята, всі самі їдять. Е, ну да, до того ж спека у нас додає. Ну, кажем, дехто все-таки не дуже йде на... Оце теж два молодих, це що це за біле, треба подивитися до нього. Ну так, загалом, що поки масовості немає, це вже добре. Я скажу, мені, ну, правда, інша вакцина була, але теж зазвичай кілька голубів навіть не йшло на зерно в день вакцинації. Вони сиділи, Нічого, їм не до їжі було. Тут ще більш-менш, я очікував гіршого. Загалом ситуація більш-менш. Їдять. Ну все, поки вимкнусь. Ось така картина.